Роздуми на кожен день. Якова 1:2, Филип'янам 4:13, Ісаї 26:3. Вітай важкі часи і сприймай їх як можливості для того, щоб довіряти мені. Я завжди поруч з тобою, і мій дух живе всередині тебе. Тому жодні проблеми не можуть бути невирішуваними для тебе. Коли шлях перед тобою всіяний труднощами, не намагайся співвідносити свої сили з цими обставинами. Подібні спроби одразу ж стануть для тебе важким тягарем занепокоєння. Без мене ти не зможеш подолати і першого ж бар'єра на своєму шляху. Щоб пережити важкі дні, тобі потрібно міцно вхопити мене за руку і залишатися в тісному спілкуванні зі мною. Хай твої думки і вимовлені слова будуть щедро приправлені довірою і вдячністю. Незалежно від проблем дня, я збережу тебе в повному мирі, якщо ти залишишся поруч зі мною.